Українська дефлімпійська збірна з легкої атлетики сумувала за змаганнями. Вперше за роки повномасштабного вторгнення спортсмени зустрілися на чемпіонаті України в Луцьку.
У нас зараз йде підготовка до чемпіонату світу в, Тай... в Тайвані. Сподіваюся, що добудую медаль, але до Дефлімпійських ігор також йде підготовка.
Наталія Урсуленко представляє на змаганнях рідну Донецьку область. Вона одна з найдосвідченіших учасниць і розпочала виступати ще у дві тисячі п'ятому році. Зараз спортсменка має нагороди і в штовханні ядра, і в метанні диску. Чемпіонат України поповнив скарбничку Наталії. Інші лідери збірної також змогли себе проявити.
Я сьогодні встановила рекорд. Основна ціль – це виступати на чемпіонаті світу. Ну, виграла. Так, я задоволена результатом. Я буду ще працювати далі, щоб був найкращий результат.
Киянка Юлія Матвієвська успішно виступає у потрійному стрибку та у стрибках в довжину. І вже здобула срібну нагороду на Дефлімпійських іграх. Ще одна срібна призерка у семиборстві в Бразилії Катерина Потапенко виступила не тільки в своєму профільному виді. У Луцьку вона пробігла чотириста метрів та зупинилась за крок до медалі. Втім, на чемпіонаті світу ми побачимо її все ж у семиборстві.
Е, Сьогодні я тренуюся, але в мене ще є в запасі е, місяць до чемпіонату Європи. Я буду тренуватися, працювати над технікою, над різними е, видами техніки, щоб краще е, виступити і зайняти якесь е, місце.
Задоволена результатом і молода Кристина Кіняйкіна. У Бразилії вона стала справжньою сенсацією, завоювавши чотири золоті медалі. Зараз спортсменка продовжує підготовку до наступних ігор.
Я зараз тренуюсь в Києві. Так, дуже важко. Постійні тривоги, хвилювання. Дивимося, що куди прилітає. Ну, ми вже звикли в Україні, ми хочемо в Україні тренуватися. Тривоги постійні, а пропускати тренування ми не можемо.
Втім, небезпека та постійні тривоги не зупиняють спортсменів, адже вже скоро команда відправиться перевіряти свої сили на чемпіонаті світу, а в наступному році виступатиме на Дефлімпійських іграх в Токіо.
Мій подальший план – гарно підготуватися до чемпіонату світу в Тайвані і там пробігти сто та двісті метрів.
Мета кожного чемпіонату України не тільки перевірити форму збірників в умовах змагань, але й підшукати їм гідну заміну на майбутнє.
Ми хотіли на цих змаганнях побачити молодих спортсменів, які потім можуть увійти до складу резерву збірної, кандидатів у збірної і до основного складу. І на цих змаганнях ми побачили таких спортсменів. Вони молоді, дві тисячі, двохтисячний рік народження та е, молодше. І ми дуже раді, що вони в нас є, що не виїхали всі, що люди тренуються.
Вболіваємо за команду на чемпіонаті світу і слідкуємо за їхніми перемогами. Україна переможе!